Дня. Сьогодні 20 квітня 2024 рік. Ось отримав таку посилочку Реаком Аміно від компанії Реаком. Дуже гарна, мощна штука для зняття стресу. Але як для мене, хлопці, не робіть того стресу. Не треба цього. Просто дайте його, щоб він просто дав як хороший стартер. Я у себе буду його давати як стартер. Для цього буду використовувати. І не дай боже вам уже приходить і брати амінокислоти, коли вже сонях круте, коли цей. На цей випадок я вам кажу так, нічим уже, коли воно вже здихає, нічого вже не поможе. Там буде тільки пересіви. Тому використовуйте СЗР правильно, не давайте зараз максимальних доз там ацетазлору, як я кажу. Тобто використовуйте обмірковано, і все буде гарно. Ну, а якщо треба, то амінокислоти у мене є в наявності. Ось квітень 24, кому буде цікаво, звертайтесь. Я є офіційним дистриб'ютором, який працює з компанією Реаком, ну, не в дистриб'юційному форматі, а так я з ним працюю з 2003 року. З 2009 працював научним консультантом. Тобто моє було це на полі, не створення препаратів, не путайте, а те, що виходить на полі. Це якраз було зняття стресів, допомога культурі в критичні періоди, жара. От. А те, що ми вже з хімією, що ми нахімічимо, ну, хлопці, не хімічте. Дякую за увагу, здоров'я вам і вашому полю.